Внаслідок ракетного удару по Покровську Донецької області найтяжчих поранених рятують у Дніпрі. Один з них – 11-річний хлопчик Микита. Загрози його життю вже немає. Хлопчина потроху оговтується і розповідає, як пережив удар по рідному місту.
У реанімації 11-річний хлопчина смутно згадує той роковий день. Вони з татом у момент прильоту якраз йшли вечеряти.
Секунда, я уже под завалами лежу. Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли, вытащили.
Мами пані Ірини в той момент вдома не було, вона знаходилась на роботі. Про вибух вона дізналась по телефону від подруги.
Мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. Ну, те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой, в момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит, успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами, все хорошо, с Никитой все хорошо.
Батька Микити витягли з-під завалів значно пізніше. На щастя, чоловік отримав неважкі поранення і зараз проходить лікування в одній з лікарень Покровська.
Моего папа, он был далеко от окна, ну, как раз на него шкаф еще упал, в котором тарелки. Его спасли уже намного позже. Страх, очень сильный страх. Я даже не сразу понял, что у меня рука сломана.
У важкому стані з комбінованою травмою 11-річного Микиту доправили до лікарні у Дніпрі.
З одного боку, це стиснення дитину придавило плитами, і з іншого боку, це опіки. У нього опіки грудної клітини, опіки живота, також є скелетна травма, перелом кісток і є компресійна травма обличчя і забій ока. Окрім того, множинні численні уламкові обломки м'яких тканин, там спини, обличчя, грудної клітини.
Загалом за добу медикам вдалося стабілізувати стан хлопчика, але потрібне тривале лікування та реабілітація. Сам Микита вже мріє про майбутнє одужання.
Дитину привезли сюди, тому що у нас тут одна з найпотужніших обласних дитячих лікарень, надана вся медична допомога. Він зараз знаходиться у реанімації, але настрій у хлопця добрий, він вже спілкується, планує бути конструктором, будувати ракети та захищати Україну від ворога.